Поговоримо трошки про учасників. Да? Ключові речі ми, в принципі, проговорили. Тобто, з того, що я зрозумів, є боржник, людина, яка набрала боргів, всім винна, є ті, хто її позичив, кредитори, там банки чи фізособи, які її позичили, кому, кому вона винна, так? Є суд, який буде вирішувати, затвердити процедуру реструктуризації, буде вирішувати, визнати банкрутом чи не визнати, продавати майно, не продавати, списати борги, не списати. І є арбітражний керуючий. Хто це такий, що він робить і навіщо він треба? Тобто, що, що це за роль? Це, це, як, це тамада такий собі в судовому процесі чи виконавець процесу? Хто він? Що він робить?
Ну, арбітражний керуючий – це незалежний суб'єкт, це фізична особа, яка відповідно до норм діючого законодавства отримала свідоцтво на право заняття відповідною діяльністю. Так? Його призначає суд для того, щоб він, в першу чергу, він повинен перевірити відомості, які зазначає боржник під час подання заяви про відкриття справи про банкрутство. Тут необхідно трошки, для того, щоб розуміти, які саме відомості він повинен перевіряти, необхідно повернутися безпосередньо до трошки до самої заяви про відкриття справи про банкрутство.
Так.
Вона дуже важка, і в неї є ряд критеріїв, яким вона повинна відповідати. Там передбачено певні додатки до даної заяви, які боржник повинен надати разом з цією заявою. Як ми вже тут зазначали з тобою, це перелік кредиторів, перелік фізичних осіб, які винні грошові кошти самому боржнику, перелік майна, якого, яке в нього є, перелік майна, яке він відчужував рухомого, нерухомого за один рік до процедури банкрутства. Також надається перелік відкритих банківських рахунків боржника, також, ну, як в банківських установах, так і в інших установах, електронних гаманців, ну, всіх рахунків, які в нього наявні. Також надається обов'язково це декларації за три роки, які передували справі про банкрутство, про майновий стан боржника. Ну, їх всього чотири подається.
А навіщо арбітражний, якщо це все суд перевіряє?
Суд не перевіряє. От безпосередньо це все перевіряє арбітражний.
Він як експерт типу працює, да, більше так?
Суд наглядає за тим, щоб була додержана процедура, щоб все відбувалося відповідно до норм діючого законодавства. Суд як спостерігач. А безпосередньо у нас боржник, він повинен діяти добросовісно, він повинен вказати все своє майно, майно, яке в нього є, і яке було на протязі трьох років, що передували повних трьох календарних років. Він дає декларацію, це з першого нуль першого по тридцять перше дванадцяте за три роки, і подає четверту декларацію за рік, в якому він подає, ну, подає відповідну заяву. Так?
який ще не завершений.
Пані, ну дивіться, я, я, я просто дивись, я з своєї колокольні, от я боржник, наприклад, я приходжу до тебе, до адвоката, який класно все розуміє, і кажу: Іване, допоможіть, ви будете моїм адвокатом? Кажу, буду. Окей, йдемо в цей процес, що там буде? От буде суддя, який буде судити вашу справу, от ваші, кому ви винні, вони будуть. І буде ще такий чоловік або жінка, арбітражний керуючий, він нам буде що робити? Допомагати, шкодити, перевіряти, це якийсь, це інший суддя буде. От що, що він для нас буде робити? Тобто, чи, чи мені його боятися, чи мені, чи він помічник? От, що, що він буде, що він буде робити для мене конкретно, да? Чи як мені з ним взаємодіяти?
Ну, в нього декілька функцій. Перша функція – це перевірити відомості, зазначені в цих деклараціях про майновий стан боржника. Друга його функція, да, це допомогти боржнику розробити план реструктуризації і надати його.
А, тобто спільно з ним ми його робимо.
Ну, він допомагає йому по факту його розробити, так, і скликає збори кредиторів, на якому даний план реструктуризації буде, ну, буде розглядатися. І в тому випадку
Тобто я, я приходжу до адвоката, кажу: Ваня, от в мене є такі, така-то проблема, от в мене таке-то майно. Адвокат складає перелік цього майна, показує його арбітражному, а арбітражник каже: згоден, це дійсно це майно у вас є, я передивився, даємо це суду. Типу погоджує, да, там, грубо кажучи.
він, він надає суду, ну, коли в нас вже справа про банкрутство відкрита, ми вже балакаємо в тому розряді, коли вже справа йде в суді.
Угу.
Арбітражний керуючий готовий відповідний процесуальний документ. Він називається звіт перевірки відомостей, зазначених у деклараціях про майновий стан боржника. Е, що у нас?
А, перевіряє, чи ми правду написали, правильно?
Чи все зазначено, чи все зазначено, чи боржник не, ну, не, чи, чи зазначено повні відомості.
Угу.
Якщо буде виявлено, що він не зазначив якісь відомості, йому надається семиденний термін для того, щоб він усунув ці недоліки і подав нові декларації, нові, і зазначив ті відомості, які не співпадають в зв'язку з тим, ну, які виявив арбітражний керуючий під час перевірки даної інформації. Ну, тут давай трошки зупинимося про самі декларації, щоб нашим глядачам було більш зрозуміло.
Угу.
Ми е, зазначили, що їх чотири, що за три повних роки подаються і за рік, який, в якому подається сама заява, необхідно ще зазначити стосовно того, відомості про кого зазначається. Там зазначаються відомості як про боржника, так і про членів його сім'ї, які, всіх, які проживають з ним, і також які не проживають з ним. Це про дітей, дружину. Діти, немає різниці, вони, скільки їм віку, зазначається вся інформація про, про цих дітей. Про батьків також зазначається інформація, якщо наявні живі дідусь, бабуся, також про них зазначається інформація за, ну, скажімо так, грубо за чотири роки.
А, навіть за чотири роки.
Ну, за три повні рік, якому подається декларація.
Е...
Да. Ну, якщо так коротко пробігтися про самі декларації, які там відомості необхідно зазначити.
А для чого ми це зазначаємо?
Розпочинається
Щоб показати нашу добросовісність, тобто вони не будуть дивитися на ці речі, якщо в тебе, наприклад, е- ти гол як сокол, да, образно кажучи, але в дружини, там, в тещі в тебе майбахи і все решта, то скажуть, що ти недобросовісний. Правильно? Для чого, для цього це подається?
для перевірки добросовісності боржника косвенно, це, дивлячись на ці декларації, можна відслідкувати, коли було майно у боржника, коли воно вибуло з його власності, так? У кого це майно із членів його сім'ї, може потім в подальшому з'явилося у власності, на, під, на підставі того.
Угу.
Якщо ми зараз пройдемося коротко про деклараціях, да, там відомості, наприклад, зазначається,
Тобто всю родину перевіряють, всіх родичів.
всіх родичів перевіряють і зазначаються відомості про заробітну плату боржника, членів його сім'ї, пенсії, отриманий доход від оренди якогось майна, від продажу цього майна, інші якісь види доходів. Зазначається стосовно інформацію про об'єкти нерухомого майна, всі на світі, про незавершені будівельні споруди. Також зазначається інформація про транспортні засоби, про рухоме цінне майно, про корпоративні права боржника, про майно, яке перебуває, належить боржнику, а в даний час перебуває в інших особах в користуванні. Також зазначається в даній декларації стосовно того, за кожний рік, які кошти боржником були витрачені на погашення боргів, які кошти були витрачені.
А криптовалюта зазначається в цій декларації?
Ще раз.
Криптовалюта.
Є розділ, який передбачає, да, зазначення електронних гаманців.
Ага, тобто їх теж можна вказувати.
Інформація про банківські рахунки,
Треба вказувати, правильно?
да, інформація про банківські рахунки, про залишок грошових коштів на цих банківських рахунках. І ця вся інформація відображається як від, стосовно боржника, і також від членів його сім'ї. Якщо у боржник е, був розірваний шлюб на протязі цих трьох років, так, то в цей період там зазначаються відомості про минулого чоловіка або дружину боржника.
Угу. Окей, тобто арбітражний буде це все перевіряти, казати свою фахову думку до суду, казати вірю або не вірю. Ну, а суддя вже буде його слухати або не слухати.
Так.
Правильно? Ну, тобто на цьому етапі, вірно я зрозумів? Він як експерт і, і перевіряючий такий собі буде.
Так, да. І яким
Окей, що далі буде робити арбітражний? Ми говорили про план реструктуризації, тобто він мені його погоджує, чи він разом зі мною має сісти і його складати? Ми там якось думаємо, зідзвонюємося, там, списуємося, от як воно відбувається?
Законодавець передбачає, що він його розробляє разом із боржником. Передбачено до норм діючого законодавства. Ну, ми, ми можемо сказати, що вже ж безпосередньо первичний план реструктуризації боржник розробляє сам, так? А вже з оглядом з того, які кредитори з'яв-, заявилися в справу про банкрутство, він вже коректується до тих правовідносин, які вже виникли, до кредиторської заборгованості, яку суд визнав. І, ну, він розробляє його разом з ним, дивиться на те, що він відповідав до, до вимог законодавства. Ну, і, і,
Тобто, споч... як, як воно на практиці? Спочатку план тобі напише адвокат, ну, допоможе написати адвокат, ви його подаєте в суд, потім всі збираються кредитори, і потім ще цей план ви додатково, ну, умовно кажучи, адвокат набирає арбітражного, вони зідзвонюються і обговорюють цей план, думають, що туди внести, разом це узгоджують і вже затверджують кінцевий план, який подаються в суд. Разом боржник і арбітражний, правильно розумію? Спільно.
ну, в суд подається, вони як можуть його узгоджувати з боржником, безпосередньо, який буде подаватись на розгляд зборів кредиторів. Бо перед тим, щоб його под-, в суд подається тільки погоджений план зборами. Він розробляється і надається зборам кредиторам на розгляд. Якщо збори кредитори його погодять, то він, тоді він вже буде направлятися.
А якщо не погодять, повторно треба його робити, чи, чи як?
Можна, ну, збори кредиторів можуть прийняти рішення стосовно того, щоб зразу звернутися до суду і визнати боржника банкрутом, а можуть не прийняти жодного рішення, просто не погодити план і все.
Чи наполягати на ньому?
В даному випадку, ну, боржник може повторно розробити цей план, якщо будуть якісь у, побажання у кредиторів. Ну, у кредиторів бувають такі випадки, що у кредиторів може бути жодних побажань. Тоді немає сенсу дати повторний.
Мгм.
Якщо боржник не може запропонувати кращі умови. Ну,
А якщо я з арбітражним не можу домовитися? Бувають такі випадки?
ну як домовитися? Арбітражні дії відповідно до своїх повноважень, передбачених Кодексом з процедур банкрутства. Ну,
Ну, я кажу йому, я хочу платити тисячу гривень по реструктуризації. Він каже, ні, будеш платити п'ять. Я кажу, ну я хочу тисячу.
е,
Він каже, ні, п'ять.
е,
Треба слухати, казати, як він скаже.
ну, тут ще трошки інше. Цей план передбачає, що боржник його то, так, також повинен погодити. Ну, якщо така ситуація якась складеться, так, що план буде розроблений, і що арбітражний повинен, у арбітражного є обов'язок скликати збори кредиторів і на ці збори кредиторів надати їм на розгляд плану реструктуризації боргів.
Угу.
Так? Якщо боржник його ухиляється, не хоче розробляти, е, ну, арбітражний повинен надати якийсь план. Так? Ну, цей план повинен також бути погодженим і боржником. Він до суду буде направлений тільки у тому випадку, якщо його погодили і збори, і боржник. Тому, якщо боржник його не погодить, то даний план не буде направлений до суду.
Тобто, якщо е, боржник і арбітражний між собою спільну мову не знайдуть, то каші не звариш, з арбітражним потрібно все-таки спільну мову знайти, бо справи не буде, наскільки я зрозумів.
Ну, боржнику відповідно до норм діючого законодавства дається можливість під час подання заяви про відкриття справи про банкрутство подати кандидатуру арбітражного керуючого, якого він бажає, щоб він виконував повноваження.
А, навіть можна вибирати, тобто не, не автоматично це відбувається.
Якщо не буде, якщо боржником не буде надано дану кандидатуру, то суд тоді застосує автоматичний відбір і тоді сам призначить арбітражного.
Угу. Кредитори не можуть призначити арбітражного?
Збори кредиторів можуть призначити арбітражного керуючого. У них є така можливість. Ну, безпосередньо, ну, збори кредиторів у нас вже з'являються вже після того, як справа буде відкрита. А,
Тобто вони можуть замінити арбітражного навіть, да? Тобто якщо боржник призначив того, кого він обрав.
да, ну, арбітражний керуючий може відсторонятись від виконання своїх обов'язків, якщо буде виявлено якісь недоліки в його роботі.
Тобто я, я вже такі проблемні моментики шукаю під час розгляду справи, да? Тобто де, де такі е, спірні або е, тонкі грані чи точки. А, тобто це перше, що будуть давити, що ти можеш бути недобросовісний, треба показувати гарну декларацію, да? Дуже важливий момент, бо може вся справа закритися. Другий момент – погодження торги за план, да? Кредитори будуть хотіти краще в свою сторону, боржник буде хотіти краще в свою сторону, арбітражний буде типу десь як медіатор виступати. І третя боротьба за арбітражного може бути, так? Боржник може казати, я хочу свого, того, якого я обрав, а мені з ним легше знайти порозуміння. Кредитори будуть казати, ми хочемо того, з яким ми працюємо, наприклад, завжди, да, свого арбітражного пропонувати. Банк, наприклад, да, який хоче. Ось, і це може бути за це точка боротьби, скажімо так, процесуальної. Ну і далі вже, очевидно, на етапі реалізації майна може ще якісь бути тягнини, правильно?
Ну, етап реалізації майна, він прозорий дуже, в зв'язку з тим, що продаж майна у нас відбувається на електронних аукціонах, на Прозоро продажі виставляється оголошення, і воно все відбувається в електронному форматі. В зв'язку з цим тут, як правило, таких питань не виникає.
Спірно. Тобто, ми підійшли вже до того, що ми знаємо учасників, ми знаємо, як її почати, знаємо приблизно, які етапи вона проходить. Ми пройшли там, ініціювали справу, затвердили план реструктуризації. Якщо нам його погодили, так, якщо нам його погодили, ми просто оплачуємо, ідемо по плану, який нас влаштовує, бо ми його самі хотіли. Виплачуємо, все решту нам списують через певний період. Правильно, ці, ці борги. А Варіант Б. А, о, тут питання оплати ми мали дійти. Якщо нам погодили реструктуризацію плану, щось ми платимо арбітражному заробітну платню далі чи, чи не платимо в цьому випадку?
Грошова винагорода арбітражна може бути передбачатись планом реструктуризації, вона там окремо розглядається, якщо тільки передбачено продаж майна. Якщо продаж майна не передбачено, то повноваження арбітражного керуючого припиняються.
Тобто його задача перевірити, допомогти скласти план і продати майно, якщо буде таке майно до продажу. Правильно? Це три, три основні функції арбітражного. Перевірити інформацію, яку ти подав, допомогти скласти реструктуризацію і допомогти продати майно, якщо треба буде продавати. Ага, окей. Тобто, якщо майно ми продаємо, то зарплату треба буде платити арбітражному, якщо не продаємо, то не треба, правильно? Тобто тих сорока п'яти тисяч має вистачити.
Повноваження. Ну, все буде залежати від того, який буде термін процедури, скільки вона буде тривати, да, які будуть кредитори, як вони себе будуть поводити, будуть вони оскаржувати якісь процесуальні рішення, не будуть оскаржувати. Це все індивідуально. Ну, загальне правило, що сто двадцять днів достатньо для того, щоб розробити план реструктуризації і подати його на розгляд зборів кредиторів.
Ваня, ну ми оплачуємо три місяці, сто двадцять днів це чотири. А четвертий місяць треба буде доплатити, наскільки я розумію, правильно? Потім ще тих п'ятнадцять тисяч.
Так, да, у нас загальне правило, загальне правило, що ну, сто двадцять днів – це граничний термін. У нас вона не повинна бути довше, ніж сто двадцять днів.
Угу.
Якщо арбітражний керуючий проведе швидше, ну, у нас є певні, звичайно, особливості, і арбітражний керуючий не може провести збори кредиторів раніше, чим буде у нас тридцять днів на заявлення кредиторських вимог, то всі особи, які бажають взяти участь в справі про банкрутство, в яких є вимоги до боржника, вони повинні заявитись. тридцятиденний термін, суд розглядає їхні вимоги, визнає їх, якщо вони відповідають, їхні заяви відповідають вимогам діючого законодавства. Суд визнає їх, їхні грошові вимоги, вони становляться кредиторами в справі про банкрутство, і тоді цьому пере-, цим кредиторам, які вже суд встановив їхній перелік, арбітражний керуючий скликає збори і надсилає план попередній, ну, проект плану реструктуризації боргів боржника для погодження. Ця, ну, це, цей відрізок часу може бути і менше, ніж сто двадцять.
Так, окей.
Дякую.